Ми з вами розглянемо сьогодні прасувальну систему. Це остання розробка від Philips, прасувальна система модель A I S вісімдесят п'ять сорок. Особливостей в даній моделі море. Перше, це, хоч вона і багатофункціональна, ви зараз побачите, але при цьому вона має досить компактні розміри. Сама прасувальна система має в комплектації масивну підставку з коліщатками. Там внизу є коліщатки, ви можете отак от, е, піднімати її і транспортувати вперед, назад і так далі. Також е, прасувальна система має дошку. Дошка може змінювати свої положення. Е, тут вона фіксується додатково. Е, далі є спеціальна підставка для праски. Ось прасочка, отак от поставили. Все супер, зберігається, мінімум місця, максимум задоволення. А що собою являє дошка? Досить таке цупке полотно. Воно тут кріпиться позаду, можна побачити, тут є гачки, на які надягаються такі от штучки, вушка, і отак от тримається. Є також гачок, щоб вішалку сюди вішати зразу з одягом. Цей гачок, він складається, щоб не заважати. Праску можна розмістити в такому положенні і прасувати, як на звичайній прасувальній дошці. Вона досить велика. Далі. Сама прасувальна система має ось такий от вигляд. Має великий резервуар для води і кілька режимів прасування. В цій прасувальній системі використовується нова технологія від Philips, яка допоможе чітко підібрати потрібну температуру пару і кількість пару, яка подається, так підібрати, щоб не зіпсувати тканину, яку ви прасуєте. Сама прасувальна система досить легка, її можна без проблем переносити. Ви можете прасувати штори, там, білизну, одяг різний і так далі. Тобто це багатофункціональна річ, яка точно вам знадобиться. Сама праска теж, до речі, дуже легка. Вона в рази два легша, ніж звичайні праски. Тут є кнопка подачі пари, легко натискається. Праска має досить великий розмір. Ну, грубо кажучи, в півтори рази менше, ніж підошва звичайної праски. Сама праска виготовлена з металу.
з, зі спеціальним напиленням, яке, до якого не буде приставати щось, ну, наприклад, якийсь бруд на білизні є, попрасували, іноді там на праску може пристати. Це спеціальне напилення, воно дозволить зберігати підошву праски чистою, і щоб не забруднювати інший одяг під час прасування. Ну, таким чином відбувається прасування, тобто сюди повісили одяг і попрасували. Сама праска має потужність понад дві тисячі ват. Це дозволяє їй за хвилину розігріватися, тобто вам не треба там чекати, як в аналогічних моделях, по п'ять-десять хвилин, поки вона нагріється. Ввімкнули швиденько, попрасували і вимкнули. У нас найвигідніша ціна в Україні на дану прасувальну систему, гарантія два роки від виробника. Звертайтесь до нас, посилання на даний товар буде в описі під відео. Ставте вподобайки і поширюйте це відео своїм знайомим. Дякуємо за увагу.